Другий блок питань – це інфраструктура. Маємо значний прогрес модернізації прикордонного пункту пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке. Він вже частково оновлений. Встановити, встановили нове обладнання, розширили смуги руху транспорту. Тепер щодобова пропускна здатність цього пункту пропуску зросла на тисячу автомобілів. Під час попередніх зустрічей Україна і Словаччина домовились про запуск прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице. Власне, це ініціатива пана прем'єра, і ми продовжуємо роботу з модернізації наявної інфраструктури і проходження сертифікації рухомого складу. Всі проекти, про які ми домовляємося і домовились, будуть втілені у життя. В той же час плануємо запустити альтернативне залізничне сполучення Київ-Братислава з продовженням до Відня з пересадкою на станції Чоп. Ще один проект, який перебуває в стадії опрацювання, це розвиток транскордонного залізничного маршруту Чоп-Черна над Тисою. Розвиваємо інфраструктуру цього прикордонного залізничного пункту пропуску для збільшення його спроможності. Третій блок питань – безпекова і оборонна співпраця. Тут маємо позитивну динаміку. Нещодавно українська компанія підписала угоду з європейським партнером, виробничі потужності якого розташовані в Словаччині, про збільшення виробництва снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять. Очікуємо на нові оборонні контракти на рівні підприємств. Окремо розраховуємо на започаткування спільного виробництва інженерної техніки з локалізацією в Україні. Зокрема, мова про розмінувальні машини «Божена», їх, зокрема, і обслуговування і ремонти. Також Україна вдячна за готовність Словаччини надати вже наявну інженерну техніку і техніку для розмінування. Це прискорить очищення українських земель від російського мінного сміття, врятує тисячі життів і сприятиме відновленню економіки. Четвертий блок питань – санкційний трек та реалізація української формули миру. Цінуємо долучення Словаччини до імплементації екологічної складової мирної формули президента Володимира Зеленського. Вдячні за участь в тематичних конференціях щодо енергетичної, продовольчої безпеки та відновлення справедливості. Також дякую окремо пану прем'єр-міністру за ініціативу Словаччині прийняти одну з конференцій згідно пунктів формули миру. Дякую, пане прем'єру, це важливо для нас і це підтримка. Наголошуємо на